Нафта – це кров війни, і це не тільки про танки та літаки, а й про те, як Кремль фінансує війну. І ні для кого не є секретом це все. Так само, як і не є секретом бажання Трампа зупинити війну вірою в те, що він опустить швидко ціну на нафту. І хоч справді стратегічні тенденції кажуть про те, що ціна на нафту буде опускатися, але не все так просто. Але і є певні позитивні фактори, які рухаються в цю сторону. Зараз будемо про це все знову говорити. Ми на Валентині не раз піднімали цю тему. Треба зараз актуалізувати, додати додаткових тенденцій і взагалі дізнатися, чи скоро рухне нафта. Ставки московитів будуються на тому, що дуже важко їх видавити з світового ринку. Вони себе відчувають дуже важливими, і ціна за барель нафти у $70 дозволяє їм фінансувати свою війну. Але останнім часом Московія ще заробляла на нафті та нафтопродуктах близько 400 мільйонів євро на день. Без таких постійних грошових потоків Кремль не фінансував би свою репресивну державу і ні війну в Україні. Минулого року експорт енергоресурсів склав близько 30% доходів цієї недодержави. Але треба розуміти, що все ж таки Московія гравець на світовому ринку. Як тільки от Байден останній зробив санкції, коли блокував тіньовий флот, то ціна підросла там з 73-4 доларів до 79, 78, і навіть трошечки залітала і вище 80. Ну, ми кажемо про Брент в першу чергу. Тому справді гравець, але як його купорити? Хоча на кінець каденції Байден нарешті знову-таки рішився лупити по тіньовому флоту, ЄС готує масову спецоперацію, аби побороти це явище далі. У нас, до речі, є пост на телеграм-каналі про це. Тож приєднуйтесь, читайте, посилання буде в описі до цього відео. Але загалом ефект поки що слабкий. Десь 10% експорту їх пошкоджено було наразі. Це суттєво, але недостатньо, щоб вони відчували ще більший дискомфорт. Вони все ще мають секретні лазівки, аби продавати за вигідною ціною свою нафту. І це дає їм спроможність далі воювати. І вони, до речі, поки теж не прикриті, ці лазівки. Якщо світова ціна впаде, доходи московського бюджету також впадуть. Однак навіть подешевшення на 10 баксів з сьогоднішньої ціни під стелю, яку продають московитів, може сильно вдарити по Москві. Наприклад, якщо ціна впаде до $50 за барель нафти, то це б спричинило недоотримання майже 2 трильйонів рублів. І це було б гарним кроком для нас. Але в чому є проблема просто взяти і пустити нафту для Дональда Фредовича? Оце треба і розібратися. Трамп у своїй інаугураційній промові казав «Drill baby drill», наче сигнал для американських вуглеводних магнатів – випускайте нафтового кракена. Але от бажання влупити митами по канадській нафті та й загалом спроба тиску на Канаду не сильно допомагає опустити ціну. Трамп заявив, наприклад, що вдвічі знизить ціни на енергію для американців протягом 12 місяців шляхом значного збільшення виробництва викопних джерел енергії в США. Але в тому то й проблема, що не всі хочуть, щоб нафта була занадто дешевою.
І треба також розуміти, що при Байдені теж надзвичайно сильно ішов видобуток, хоч і обмежувався він там на федеральних землях. Так просто знаходити зараз місця, де можна вивалити американцям нафту, ну, їх немає простих рішень. Нафтовий гігант Саудівська Аравія, здається, все більше незадоволена раніше нав'язаним скороченим обсягом видобутку в картелі ОПЕК+. Особливо наглими виявився Казахстан і московити, тим самим порушивши угоду, і вони видобувають більше, ніж обіцяли. І тим самим саудитів вичавлюють з ринків нафтопродуктів. А от їх економіка набагато залежніша від ціни на нафту, ніж московська. Скорочення видобутку нафти фактично мало б на меті запобігти подальшому падінню ціни. Якщо Ер-Ріяду упаде терпець, то, можливо, цінова війна з Москвою, як це було в 2020 році. Ну, сподіваємося, що це все ж таки станеться, тому що, ну, скільки ж можна терпіти, принц, давай, запускай. Свердловини там, ну, ви зрозуміли. Для саудитів ідеалі ціна на нафту мала бути $100 за барель, так як це б стабілізувало їх бюджет після амбітних проєктів принца Бін Салмана. Але така ціна, хоча була прийнятна і Кремлю, не всі країни хотіли б зменшити виробництво, аби якісь шейхи заробляли. А ще є країни, які не є членами ОПЕК, і які просто викидали б нафту на ринок без угоди з жодними картелями і домовленості з тими ж арабами. Тому для саудів ситуація є важкою. Але і довгострокова перспектива не оптимістична, як для саудитів, так і для московитів. Китай один з найбільших покупців нафти, дуже активно форсує перехід на електрокари. Це і є їх способом боротьби з Європою за рахунок демпінгу дешевих авто, так і хоч якось покращити екологію в містах. Вже давно не є мемом історії про те, як смог вбиває людей в Пекіні. І зменшення ринку заставить арабів подумати про витіснення інших конкурентів. Є і інший нюанс, який ми маємо розуміти. На відміну від королівської родини Саудівської Аравії та Кремля, які можуть регулювати рівень спеціального податку для нафтових компаній, таким чином опосередковано регулювати обсяг видобутку, у Вашингтона мало важелів впливу на вітчизняну нафтову промисловість. Дерегуляція та видача нових ліцензій на видобуток нафти не можуть вплинути на ціну в короткостроковій перспективі, оскільки проєкти видобутку розробляються роками. США вже є найбільшим виробником нафти у світі завдяки сильному розширенню проєктів видобутку сланцевої нафти. Але зворотний бік буму вже можна передбачити, тому що найкращі джерела з найменшою собівартістю виробництва практично висохли. Видобуток нафти з землі стає все дорожчим і у Сполучених Штатах. Це негативна інформація для нас всіх. Крім того, галузь виробництва сланцевої нафти в США зараз є дуже консолідованою та не схильною до ризику. Коли ціни на нафту впадуть, багато сланцевих свердловин стануть нерентабельними швидше, ніж звичайні московицькі нафтові свердловини. Згідно з дослідженням Федерального резерву США, нижче позначки $89 за барель стимулів для збільшення видобутку немає. Це ставить під сумнів обіцянку Трампа збільшити виробництво в міру падіння цін.
Ви скажете, Валентине, от і все закінчилось, Трамп нафту не опустить, московити далі будуть наступати, і здається, що їх кубишка є безкінечною. Але є нюанс, який для московитів є неприємним. Китай купує близько 47% московитської нафти, Індія лише 37% і лише по 6% на Туреччину та любителів московитської нафти у ЄС. Наприклад, КНР планує в 2025 році експортувати найбільшу кількість нафти, при тому попередні прогнози були віднесені на 2030 рік. Тобто нафти почнуть купувати китайці менше, а значить, ціна буде менше. При цьому китайці хочуть купувати нафту і в саудитів. У цьому році уряд Московії розраховує зробити на нафті і газі на 370 мільярдів рублів менше, ніж торік. А до 2027 році дефіцит складе більше 1 трильйона. Але це ще не кінець. Можливі й гірки, коли ціна на нафту зможе стрибнути, а може й впасти. Є потенційні ризики, що будуть робити купівлю московицької нафти все токсичніше. Тобто її купувати стане все важче і важче, і ціну московитам доведеться опускати, аби в них їх купували. Тож слід не забувати про нашого чорного лебедя у вигляді різних дронів. Упадуть обломки і будуть заважати розвиватися відповідному сектору на Московії. Як бачимо, хоча зразу, як хоче Трамп ціну на нафту не опустити, але вона буде падати, тому московити дуже хочуть добитися не тільки перемоги на полі бою, а зняття санкцій, які душать їх спроможності до агресії. Тож важливо, щоб далі знищували ворога, нищили його виробничі потужності і робили світ вільним від московицької нафти. Загалом, звісно, Трамп попав в таку складну ситуацію, йому треба Іран тиснути, і Венесуелу, і Московію теж, щоб показати, що він може там в мір, да? Не тому, що він такий друг великий України. А це все нафтові компанії, а це все нафтові країни, да? І все це буде дуже сильно бити по ціні. Є такий стратегічний процес, це стухання Китаю і перехід його на електроспосіб. Але все це доволі довгострокові речі. Сауди намагаються поки що тікати від думки видобувати більше. Вони заявили, що будуть дуже багато інвестувати в американську економіку і кажуть, що ми краще долари тобі привеземо, ніж ми будемо нафту видобувати більше. Будемо дивитися, що там Трамп придумає. Як мінімум, треба сильніше санкціонувати московську економіку. Тоді буде все ефективніше і краще. Тож така от історія, дорогі друзі. Легких перемог не буде, але все ж таки можливості тут теж є. І вони будуть далі, тому що знов-таки стратегічні тенденції кажуть про те, що ціна на нафту довго високою триматися не має. Але і швидко збити її інструментів не так багато. Всім всього найкращого. До побачення.